Вітаю, друзі! Кілька днів тому відома українська письменниця Оксана Забужко дала дуже змістовне і водночас оригінальне інтерв'ю для видання «Ліганет». У цьому інтерв'ю для «Ліганет» Оксана Забужко, сама того не бажаючи і не підозрюючи, розкрила для українців таїнство європейського компромісу. Ви знаєте, що є таїнство хрещення, таїнство миропомазання, таїнство сповіді, таїнство вінчання або таїнство шлюбу, ну а це таїнство компромісу. У християнстві таїнство – це священнодія, після якої на людину починає діяти Божа благодать. Саме тому віруючі християни намагаються вінчатися, перед цим хреститися обов'язково. Не дуже хочуть, звичайно, сповідатися, але принаймні намагаються пройти процедуру таїнства для того, щоб на них в житті діяла Божа благодать. Але це у духовному житті. А життя людини, воно не тільки складається з духовного життя, але й з мирського, земного життя. І виявляється, у мирському земному житті також є місце для таїнств. І от у наших західних партнерів є також таїнство, таїнство компромісу. І якщо ви пройдете через таїнство компромісу, то на вас також почне діяти благодать. Тільки не Божа благодать, а земна благодать. Благодать комфорту і благодать безпеки. Якщо ви хочете жити в благодаті комфорту і в благодаті безпеки, ви зобов'язані обов'язково пройти через компроміс. Компроміс проходиться через процедуру комунікації, через процедуру переговорів. Це обов'язкова ось така річ. І от Оксана Забужко в інтерв'ю «Ліганет» висловила декілька важливих тез. Вони для мене є новими. Я, чесно кажучи, для себе відкрив Оксану Забужко і ніколи не думав, що вона володіє такими якісними аргументами для переконання європейців. Вона правильно говорить, що під час війни не можна вести публічних дискусій з росіянами, навіть з хорошими русскими, з Юлією Навальною, з Юлією Латиніною, тому що це неприпустимо, я погоджуюсь. Але потрібно вести дискусію з нашими європейськими партнерами. У них дуже велика проблема і дуже велика біда. У них не тільки засмічена голова міфами про Росію, про її велич, її духовність, а у них, виявляється, дуже багато підводних таких етичних пороків, про які вони не люблять зізнаватися і не люблять говорити. І от я кілька тез наведу, якісних тез з інтерв'ю Оксани Забужко, а потім проведу паралелі з нашою реальністю, з російсько-українською війною. Що говорить Оксана Забужко надзвичайно важливого? Європейці гостро пережили, західні європейці гостро пережили Першу світову війну. Другої світової війни у них не було. У них не було, тому що вони пішли на компроміс. Вони зрозуміли, що необхідно пройти таїнство компромісу. І вони говорять наступну річ. А вам треба здатися. І тоді от нас не бомбили в Другу світову війну, тому що ми здалися. Уклали капітуляцію. Це правда. Їх не бомбили, Париж не бомбили, Францію не розбомбили і так далі. Але вони не хочуть сказати наступну річ. Різали євреїв. Чому? От важливий момент таїнства компромісу. Місце для компромісу є завжди. І завжди можна досягнути компромісу. Головне – це уважно пошукати жертву. І правильно визначити жертву. Головне самому себе не визначити як жертву, а в своєму оточенні пошукати жертву і віддати її, цю жертву, пожертвувати. А потім про цю жертву можна складати якісь вірші, пісні, твори, увічнювати в, там, в пам'яті. І Оксана Забужко сказала дуже, ну, просто сміливу і оригінальну річ. Європейці дізналися, що потрібно Адольфу Гітлеру. Адольфу Гітлеру в Другій світовій війні потрібні були євреї. І французи, бельгійці, <coughs> там, фламандці, голландці, інші сказали, нема питань. Вам треба Адольф Гітлер єврей, беріть скільки хочете євреїв. Ось це ціна за компроміс, це те, чим вони заплатили за відсутність бомбардувань і за комфорт і безпеку. Але вони не хочуть про це говорити. Вони просто кажуть, що в житті є місце для шари. Завжди є місце для компромісу. Треба просто докласти зусилля і пошукати цього всього. А ви не хочете, ви вперлися як дебіли. Вас от вже розбирають, там на шматках Харків розносять, Запоріжжя бомблять, Дніпро бомблять. Скоро у вас там взагалі не залишиться. А чому? А тому, що ви не розумієте таїнств земного мирського життя. А ми, європейці, розуміємо ці таїнства і хочемо поділитися з вами цими таїнствами. А тепер я переходжу до наших реалій і паралелі з російсько-українською війною. Та частина західних еліт, які вимагають від Зеленського, щоб він працював з українським народом і готував його до компромісу, до таїнства компромісу, вони ж не договорюють ключового моменту.
Що Зеленський повинен визначити жертву, кого він віддасть в жертву Путіну. Вгадайте з трьох разів, а з трьох спроб, хто має виконати в російсько-українській війні роль євреїв в Україні? Не треба навіть, ну, з першої проби всім ясно. Роль євреїв в Україні повинні виконати українці, етнічні українці, які мають свідомість. Їх потрібно віддати в жертву. Це кілька мільйонів буквально людей. І Путін в два-три заходи, в два-три етапи їх просто вб'є, ліквідує або розжене по світу. І все, і ваші міста залишаться цілими, і все чудово буде, і все правильно. Але про це ж не договорюють, коли люди, особливо тут у нас в Україні, які починають агітувати і розказувати, що Україні потрібен мир, потрібна дипломатія, нас будуть садити за стіл перемовин, цього вимагають наші західні партнери, це європейська культура. Так от Оксана Забужко дуже гарно показала, що таке ось ця європейська культура і що таке компроміс і таїнство компромісу. Це завжди кимось пожертвувати заради свого комфорту, благополуччя і безпеки. І французи, і інші західні європейці пожертвували євреями. Так от, <coughs> європейці хочуть пожертвувати українцями, але хіба це українці? Це ж націоналісти. Це козли, які постійно мішають жити, як казав Янукович. Тому, звичайно, нами треба, і не просто можна, а треба пожертвувати. В цьому суть пропозиції, пропозиції філософської, ділової там, і так далі. Я хочу сказати, це зовсім не те, що пропонує Трамп. Зовсім не те, що пропонує Трамп. Трамп не пропонує віддати в жертву <laughs> українців. Там зовсім інша пропозиція. А це гнила така пропозиція, яку підхопили наші українські інтелектуали. Що наступне гарне каже, дуже позитивне каже Оксана Забужко. А вона говорить про те, що з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі інтелектуали вже почали видавати роботи, не просто статті писати, а монографії, там, твори і так далі, які досліджували німецьку національну катастрофу і пояснювали природу і витоки нацизму в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Уже почали такі писати роботи, досліджувати себе і свої пороки. І Оксана Забужко задає дуже правильне запитання. Скільки ви знаєте робіт, хоча б статей Від Латиніної, від Юлії Навальної про дослідження російських пороків і головного пороку російського нацизму. До речі, як з'ясувалося, ми ж воюємо не з Путіним, а з російськими нацистами. А нас переконали українські інтелектуали, що ми ж не воюємо з російським народом, ми воюємо з Путіним і його рабами. Це у нього просто забаганки. Ну, деякі сором'язливо називали це все рашизмом. Ні, це називається нацизм, російський нацизм. І от наші українські інтелектуали обрали собі е, зручну позицію. Вони допомагають Латиніним і Навальним досліджувати нас і наші пороки. Не російські пороки, не пороки російського нацизму і його витоки шукати. А вони починають говорити, що чим довше ми воюємо, українці, і захищаємо себе і своє життя, тим ми швидше перетворюємося на наших ворогів, тобто на російських нацистів. І нам треба зупинити війну, тому що ми ще б такий рік війни, і ми станемо точно такі, як наш ворог. Ми станемо нацистами. Це місія українських інтелектуалів. Українських в лапках і інтелектуалів тут в лапках. Це те, чим займаються наші українські інтелектуали, київські, так? А вони говорять про те, що вся проблема, от Арестович казав, що вся проблема в українських націоналістах. Ми все більше і більше скочуємося в націоналізм і нацизм, і тому у нас погано йдуть справи на фронті. Тому фронт валиться. Тому що армія маленьких нацистів, вона не може перемогти армію великих нацистів. Очевидно, що армію великих нацистів може перемогти армія інтернаціоналістів. Тому я пропоную зібрати з київських інтернаціоналістів, інтелектуалів, космополітів армію, відправити їх на фронт, тому що фронт валиться від Азову, від третьої штурмової бригади, за їх розумінням, ну, з їх логіки. Так ось отака у нас ситуація склалася взагалі з мирними ініціативами, з нашими європейськими партнерами, і з світською релігією, і з таїнствами світської релігії. І одним з головних таїнств світської релігії є, звичайно, таїнство компромісу, таїнство дипломатії. Оце таїнство дипломатії, воно обов'язково передбачає жертву. І жертвою головне пошукати цю жертву і правильно знайти.
І віддати нас з вами в жертву. Тому що ну, ми ж козли, які постійно мішаємо жити. Отак би я розгорнув думку Оксани Забужко. Рекомендую подивитися інтерв'ю. Я врізав би кілька врізок туди, але Ліганет поставило захист на скачування з Ютубу, я не можу вам запропонувати. Шість днів тому стоїть позначка в Ютубі, вийшло це інтерв'ю. Обов'язково подивіться, півтора години інтерв'ю. Ну, мені більше так сподобалося. Хоча все інтерв'ю дуже чудове, але п'ятдесят хвилин, перших п'ятдесят хвилин. Саме там про це говориться, про особливості європейських цінностей. Гаразд, я буду закінчувати, ну, хоча, звичайно, все-таки скажу. Тобто європейці хочуть забезпечити собі комфорт і безпеку через те, щоб пожертвувати нами. Причому не просто пожертвувати нами, а ще а, м- видатися людьми цінностей і людьми етики. Вони про нас будуть знімати фільми і якісь дослідження робити, дисертації. Вони нам це в якості компенсації за те, що а, значить, ми повинні або розбігтись по світу, або тут загинути у вуличних боях з російською армією. Ну, така ситуація. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступної зустрічі.